Сапери інженерної роти сто п'ятої окремої бригади тероборони Збройних сил України облаштовують у зоні виконання бойових дій вибухові та невибухові загородження і проводять розвідку. Один з військовослужбовців цього підрозділу Роман на позивний Арес розповів, що за час служби зробив сотні виходів.
Я йшов як старший групи, сьогодні у нас було завдання пройти відрізок дороги для від одного поста до, до спостережного пункту, проробити піший прохід для проходу на С П-пункт. В лісовій місцевості йдемо від семи до десяти метрів, в залежності від самої загусленості місцевості, щоб ми бачили, могли бачити візуально, та не менше семи метрів. Вже на відкритих ділянках треба зберігати більшу дистанцію. Ділянка дороги може навіть зайняти як від години, так і до цілого дня, бо все залежить від погодних умов та від пташок в небі. Правда, не наших пташок. Ми можемо очікувати все, бо ця територія була замінована, що могла бути з квадрокоптерів замінована, що з еф пі ві-дрони.
Головний бойовий медик роти Іван на позивний Борода каже, йшов у групі як прикриваючий від дронів.
Спостерігається першим ділом небо. Зі всіх сторін треба дуже слухати, щоб не було ніяких зайвих звуків. Звук дронів не спутаєш ні з чим. Були скиди, були все, але Бозя нас оберігає. І командир, звісно. Командир у нас весела людина, підрозділ теж всі веселі, немає у нас таких, щоб хтось там понурий ходив чи ще щось. Завжди стараємося бути на позитиві.
Командує інженерною ротою сто п'ятої бригади тероборони Андрій з позивним «Грубар». За його словами, жарти й позитивний настрій допомагають впоратися зі стресом.
Я не сапер, але я ходжу на кожен вихід, такий я то люблю. Хлопці просто фантастика. В тому всьому є дуже просте пояснення, чому вони роблять, чому ми так з гумором до того ставимося. Тому що ще на початку війни, коли ми попадали в саме пекло, кожен з нас бачив, як пролітає життя, кожен змирився зі смертю, ми її не боїмося.
Військовий каже, його побратими зберігають почуття гумору навіть під обстрілами.
двадцять третій рік ми попали під обстріл двох танків і під мінометку сто двадцяту. Особовий склад, в принципі, не був до такого готовий. Була команда дана мною лягти, ми всі лягли, я лежав з малюком, з Ігорем. А Ігор такий трошки здоровий хлопець, і нас били вже десь, певно, годину били, і то так дико. І в Ігора живіт бурчить, він їсти хоче, він здоровий хлопець, він дуже завжди хоче їсти. І я дивлюсь на нього, він так на годинник і каже, вже би їхали б додому, закінчили б, розумієте?
Ще одна запорука вдалого проведення операцій – дисципліна, розповідає Андрій.
Всі чітко знають, хто що робить, всі виконують чітко команди, і тому ми працюємо без втрат. Відколи я командир роти, в мене одна втрата, це мій побратим і друг, ми з двадцять другого року разом, ми пройшли все, ми пройшли всі бойові завдання, які тільки могли. Удар був для всієї роти, його всі любили, це фантастична людина.
За словами командира роти, з часу повномасштабного вторгнення він зріднився з людьми, з якими служить.
На четвертому році війни З людьми, які у мене служать, ми всі як брати. До мене Олегович звертаються тільки ті, хто або нові прийшли, або хто дуже сильно накосячив. Всі знають, хто командир, все виконують, але люди у мене супер, просто супер.
Ірина Моргун, Роман Луциків, Суспільне новини.